Мені дуже шкода, що ви досі готуєте паски з борошна, замість того, щоб приготувати цю білкову бомбу. Особливо це зайде всім тим, хто дуже любить глазуровані сирочки. Бо виходить велетенський сирок. І звичайно, що це не класичний рецепт. І я переробила його так, щоб ви їли без шкоди для здоров'я та фігури. Тому рекомендація від мене, як збільшити білковість і зменшити калорійність. Просто поєднайте жирний і нежирний кисломолочний сир. Замініть цукор на цукорозамінник, а сметану чи вершки на кефір. І тут по плану мав би бути ще один кадр, там де я додаю кокосове масло замість вершкового. Але моя кнопка вирішила все за мене. Ну і я не могла не додати безвідходне виробництво, тому що половина шоколаду не пішло у смітник, робимо шоколадний шар. А тут у мене взагалі комбо лайфхак. Ну, по-перше, свіжі ягоди зараз дорогі, тому в якості економії я взяла заморожені. Я могла би зробити якийсь конфітюр, але мало того, що термічна обробка вбиває всі корисні речовини в ягодах, так це ще й займає час. А заморожені ягоди, до речі, зберігають в собі всі корисні речовини, зберігають ваші кошти і економлять сили. Так мало того, що ця паска набагато білковіша, ніж класичний варіант, низькокалорійніше і корисніше за рахунок ягід, так ще й готується набагато швидше і простіше. Але один величезний мінус, який все ж таки вона має, її необхідно протримати в холодильнику цілу ніч. Ну і я, звісно, не дочекалася. Але ви, будь ласка, не допускайте мою помилку. Хоча так важко втриматися від цієї смакоти. До речі, з вас вподобайка і підписка, а з мене нові рецепти, щоб харчуватися смачно та з користю.